Доброго дня! Давайте я сьогодні вам зачитаю казочку про зірки і космос, звідки взялися сузір'я. Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки на небі зірок? А може, й хотіли їх порахувати? Зоряне небо – це велика таємниця, яка здавна манить до себе дорослих і дітей надзвичайними яскравими вогниками та цікавими явищами. Та виявляється, те, яким ми бачимо його, лише красива обгортка, а насправді існує цілий зоряний світ зі своїми історіями, пригодами та іншими цікавими подіями. Якими саме? Про це розкаже наша казка про ведмедицю і полярну зірку. Тому вмощуйтеся зручніше. З давніх давен на небі жила сила-силенна маленьких яскравих зірочок, які були чи не найпрекраснішими створіннями на цілому світі. Їхні сяючі шати були справжньою нагодою для гордості, адже вони приваблювали навіть людей, дивних створінь, що жили на одній із планет. Чому дивних? Та тому, що зіркам ніяк не вдавалося збагнути їхній спосіб життя. Вони вічно кудись поспішали, навіть не знаючи дороги, наражаючи себе на небезпеку заблукати. Рідко думали про те, яким насправді є світ та в чому полягає їх призначення. Клопоти, клопоти і клопоти. Так і минало їхнє життя на одній із наймальовничіших планет Всесвіту. Маленьким яскравим зіркам було дуже дивно, як же так можна жити, адже вони на противагу людям ніколи нікуди не поспішали, жили розмірено та постійно думали про високе сенс життя, небесну гармонію та неймовірну красу Всесвіту. Понад усе вони цікавилися і захоплювалися незвичайними законами, що керували їхнім світом, що називається космосом. У цьому з неймовірною швидкістю пролітали комети, метеорити та цілі системи планет. При цьому їхні маршрути, що називалися орбітами, були настільки точними та гармонійними, що вони не зіштовхувалися один з одним. У цьому і полягала небесна гармонія, надзвичайно продумана система правил і законів, яких чітко дотримувалися усі небесні тіла. У вільний від роздумів час зірочки тішилися своїм вбранням, співали зоряних пісень та навіть водили зоряний танок, що насправді він дуже відрізнявся від того, що під танцем розуміли люди. Причина цього проста. Зірочкам заборонялося пересуватися з місця на місце, тому їхній рух був надзвичайно обмеженим. Маленьких красунь це дивувало, однак вони ніколи не обурювалися і не протестували, розуміючи, що це одне із правил небесної гармонії. Взагалі, звичка обурюватися теж притаманна лише людям. Одного разу під час таких розваг полярна зірка, найяскравіша зірка на небосхилі, почала розмірковувати про людей. "Дивіться, вони знову заблукали". "Хто?" – перепитала одна з її подруг. "Та моряки ж, попливли не в ту сторону. Ну як же так можна вирушати в дорогу, зовсім не розуміючи на сторонах світу?" "Дійсно, – підхопила її розмову інша небесна красуня, – ось і чумаки заблукали". Полярна зірка була не тільки яскравішою, а ще й дуже доброю та розумною, тому вона вмить придумала цікаву ідею. "А що, якщо ми станемо дороговказами для людей? Будемо вказувати їм шлях. Нам же все одно не можна віддалятися одна від одної, тому людям легко буде запам'ятати окремі наші групи та орієнтуватися в просторі. А для кращого розуміння ми зараз швидко намалюємо карту зоряного неба". Ось так і утворилися на зоряному небі окремі сузір'я. І з давніх пір люди звикли орієнтуватися по них. Тому, якщо ти чогось не знаєш, не забувай час від часу піднімати голову до неба. Маленькі яскраві красуні завжди готові прийти на допомогу кожному.